Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. Деякі з вас запитують, чому не для всіх? Не для всіх, тому що, по-перше, не всі готові змінювати своє життя. Тому що головна моя місія – це не просто робити розклади таро. Це для мене дуже легко, і як ви бачите, і як ті, хто дівчаточки у мене заказував амул, е, амулетні відповіді на запитання, розклади, там карти все говорять і все це здійснюється, і через рік багато мені пишуть про це. Підписуйтесь на мій TikTok, там дуже багато реальних відгуків на кожному відео. До речі, я єдиний таролог, езотерик, який це робить. Так, і... А, чому я казала не для всіх, так ось для тих, хто готовий трансформуватися. Тому що я проти того, щоб слухати все життя розклади таро, шукаючи, коли зміниться він, або коли зміниться наше суспільство, або коли ще щось зміниться, або коли у вас прийде якась веха вашого життя, я маю на увазі біла полоса, да? Ні, я за те, щоб самій собі зробити і білу полосу, і щастя в коханні, і фінанси, і знайти своє призначення. Амулети є на все, навіть на популярність, на відпускання минулого. І це не фантастика, це езотерика. Що я маю на увазі? Ми всі енергія, і до енергії, я поки помішую, не переживайте, до енергії притягується енергія. Тому завдяки моїм амулетам, які я роблю для кожного індивідуально і нікому нічого не висилаю зразу. Кажу, у мене багато клієнтів по всьому світові. Боже, дякую за донатики, дівчаточки. Дякую, хлопці, також присилайте, дуже буду вдячна для підтримку мого каналу, тому що це для мене як зворотній зв'язок, розумієте? Це від вас як зізнання мені в коханні. Справді, немає яка сума, немає значення. Так ось це езотерика. Амулет працює як, а він вас трансформує. Ви побачите, яким чином, але дуже крутим і дуже необхідним. Ця трансформація б і так у вас сталася, але завдяки амулету вона станеться саме зараз, а не через десять років, коли ж ця людина, цей чоловік вип'є з вас всі соки, всі нерви. Я не проти віку, але навіщо витрачати десять-п'ятнадцять років на когось, чекаючи трансформацію, або взагалі переходити з цієї людини в наступне життя, да, в реінкарнацію. Якщо можна запросити вищі сили, вони для вас зроблять трансформацію, вони цього чекають, але без вашого дозволу вони не можуть. А я є таким між вами, між вищими силами, провідником з картами Таро. І так дивимось, до чого вас готують вищі сили. Вау! Аркан смерть! Все те старе, Тут захищаєте свої особисті кордони, моя виясочка, правильно робите. Буде нова веха вашого життя. Взагалі все буде по-новому, тому що аркан смерть, Боже, вам кажуть, ви маг. Ви зараз можете здійснювати всі бажання. У вас для цього все є. Треба тільки цього захотіти. А що значить захотіти? Це хоча б записати, а ще краще це амулет замовити. Бо амулет – це є те, що ви кажете, я хочу щастя в особистому житті. До речі, амулет робиться на кожну сферу свій. І що ще головне, то у вас багато ідей, до речі, але вам треба їх реалізовувати. Що ще головне, що ви повинні хотіти бажання стосовно себе. Я хочу бути щасливою в особистому житті. А буде це Коля, якого ви трансформуєте, супер. Але якщо це буде Петя, то теж буде супер. Розумієте, про що я? Ми нікого не приворажуємо, ніяку особистість не насилуємо. І так, до якої нової вехи життя вас готують вищі сили? Дивимось. Мені ця пісня крутиться балана. Мені треба, мені треба твоє неба. Так, до чого вас готують? До вибору життєвого шляху. Ви будете стояти на виборі життєвого шляху. І що я вам скажу? Тут до вас проявиться той, хто да, да, дуже давно не проявлявся. Тобто не було давно від нього новин. Це стосується або якогось чоловіка, звісно, або це стосується якоїсь ситуації в вашому житті, бо у кожного своє, є якась ситуація, яка взагалі зависла, так ось вона піде в рішення. Тут, до речі, або до вас приїдуть, або ви поїдете, тому що буде у всіх по-різному, вас багато, зараз вас мало, але ви кожний, хто на мене підписується, ви для мене дуже цінний. Я вам посилаю дуже багато емоцій, позитиву, бо я маю таку енергію. Ви навіть можете на мене заказати розклад у тарологів. Вам завжди скажуть про те, яка я людина. І я тільки за це. Так ось, дивіться. Коли буду дивитися мене люди, я знаю, що у вас там вже будуть тисячі підписчиків, і сто буде підписчиків тисяч. І тому кажу, у всіх буде різна ситуація. Так ось тут або людина буде до вас їхати з таким, знаєте, ну... Не так, що, знаєте, їхати і бути задоволеним, бо він розуміє, що йому треба їхати. Ну, по-іншому ситуація не розрядиться, да, і не розродиться. Те ж саме і ви будете їхати, але не так, що прям з радістю. Ні, будуть якісь обставини, і ви будете їхати. Так ось, що вам, Боже, тут в кінці, це ж все ж таки про кохання, дівчата. І карти кажуть, що, по-перше, до якої вехи? По-перше, ви жінка, Ви будете забезпеченою, дев'ятка пентаклів. Тобто, якщо ви зараз вже така, то буде ще більше грошей. Це коли ви можете сама собі дозволити купити все, що ви хочете. Так. І якщо нема такої ситуації, така ситуація обов'язково буде, да, то тут, можливо, навіть у когось, я ж кажу, ситуація е, стосовно грошей, розумієте? Наприклад, наприклад, ви не заробляли довгий час, але ви кудись поїдете, або колись будете їздити, або до вас хтось приїде, і ви станете з жінкою, якої з'являться гроші, і причому ця робота буде вам подобатись. У вас з цією роботою будуть взаємні почуття. Це так круто, коли робота вам подобається, я по таро знаю. Я до цього перепробувала, не знаю, скільки професій, колись порахуємо в тіктоці, питання задам. Дуже багато, ким я тільки не працювала. Але я була в пошуку, і нарешті я знайшла. Оце моє призначення. Зараз скажи мені, що ще шукати. Я знаю, що на своєму місці, розумієте? Отак і у вас. У вас буде взаємне кохання з цією роботою. Але у когось, дивіться, до вас саме приїде чоловік. Хто що чекає, у того те і буде. Чоловік приїде, з яким у вас взаємне кохання, він довго не проявлявся. Що за карта? Королева Пентаклів. Дякую за донатики, люблі мої. Королева Пентаклів, Боже, він до вас буде... Тут, по-перше, знов про що карти кажуть, що ви будете забезпеченою жінкою, бо королева Пентаклів – це жінка, у якої є гроші. Це у когось щось робота буде, у когось прорветься ситуація стосовно саме грошей. Так? А у кого ситуація прорветься стосовно саме того, що людина не проявлялася, то він вам запропонує брак, дівчата. Так. Боже, бо він вас кохає, королева, Боже, король чаш. Він вас кохає і він вас буде кохати вже як король, тобто буде дії проявляти. Дивимось далі, до якої вехи вас готують вищі сили. Я не знаю, чи ви відчуваєте це, чи ні, от мені цікаво. У вас все буде круто. Всі, хто зі мною йде по цьому шляху, буде круто побачити. Ви в будь-якому разі, моя енергія вас буде затягувати в класні події, буду, ви знаєте, вас зчісувати з вас оці всі, як шелуха, знаєте, слої такі. І так, дивіться, ви будете стояти на виборі, знов карти кажуть, щодо третього фактору, щодо кохання. Тобто ви будете думати, вам брати це кохання або не брати. Людина до вас їде, тому що їй без вас дуже тяжко. Так тяжко, що навіть не уявити. Ви знаєте, я оце своє красиве волосся все життя випрямляла. Розумієте, який був рівень некохання до себе? Справді, в мене було. Я Виправляла, боже, скільки я грошей потратила, оці волосся робила і білим, і, боже, скільки всього. Просто я про що кажу? Про те, що просто не знайшла свій стиль. Тому, якщо ви сама собі не подобаєтесь, кохані мої, знайдіть потрібного спеціаліста. Хоча, ви знаєте, я сама для себе стала потрібним спеціалістом, бо я не могла їх знайти довго, я навіть стала потім стилістом-перукарем, я знайшла свій стиль, і... але ви все рівно шукайте. Тобто немає некрасивих жінок. Ні, мені було красиво все рівно, ніхто не каже, але я все ж таки за те, що нам дає Бог, от воно все дається доречно, ми просто це не оцінюємо. У мене, до речі, в поколіннях я вже казала, а не буду казати, в тіктоці запитаю. І так, тому що йому важко нести, або ви поїдете кудись, що достосовно, пам'ятаєте, роботи, да, я казала, бо вам важко, ну, вже все це нести, нести те, що на вас навалилося. Так ось, тут людина до вас не проявлялася, але вона проходила трансформацію. Він був один, цей чоловік. І він трансформувався. Або якщо у вас стосовно роботи, то дві лінії йдуть, то я буду казати вам про ці дві лінії. Дякую, мої кохані, бачу. Е, дві лінії йдуть, то ви проходили трансформацію, ви сама з собою сиділи, сиділи, трансформувалися. Він пройшов трансформацію. І, дівчата, він зрозумів, він ця, про цього цю людину тепер йде, да, що він дуже багато з вами боровся, щось він там все відстаював, да, якісь щось там доказував. І ви зараз, до речі, бачите, до нього через це стоїте з мечем. Ви зараз стали королевою мечів, ви холодне, відключили серце. І вдруг чого ви кажете йому? Я тобі голову відрубаю. Розумієте? Тому так, у вас є взаємне кохання, але, але ви розумієте, що багато було такого, ви саме та жінка, я таких жінок поважаю, я сама така, яка уходить із відносин, кохаючи. Чому? Бо вона розуміє, що нема майбутнього. Ну нема. Ко- відносини для того, щоб бодатися. А тут ви реально билися лбами. Реально, тут, розумієте, тут не просто знаходили, да, компроміс, а лбами. Він вами бився як на рівних. Бо я ж ікати почала. Бо в потоці, бо це правда, до якої вехи життя вас готують вищі сили. Завдяки вам, донатикам, я купила цю колоду карт.
Мої любі. І так, ну тут карти кажуть, що оцей вибір щодо кохання ви маг. Вибирати будете ви. Розумієте? Тобто, і навіть що цей вибір буде, це ви як, тобто ви щось зробили правильно раніше, ви як намагичили це. Тобто це теж те, що колись було вашим бажанням, вам вибирати. І, до речі, цей чоловік до вас дуже довго йде, дуже довго вже йде він до вас. Дуже довгий час, йому одному важко, довгий час він не проявлявся. Але тепер він не проявлявся, він пройшов трансформацію, і тепер він хоче з вами мати трійку пентаклів. Це стабі, це якесь таке, знаєте, третій фактор, який буде вас з ним об'єднувати. Все буде Україна. Слава героям. Буде об'єднувати, розумієте? Це може бути брак, це може бути народження дитини. Але я від себе кажу, дівчата, будь ласка, включайте розум, бо те, що він хоче, те, що він буде робити, ми подивимось. Ви ж розумієте, да? Бо в мене чомусь таке відчуття, що у деяких цей чоловік, мені зараз потоку приходить інформація, ви вже не перший раз з ним рвете відносини, і він хоче поновити. Тому що до дитини, ну, майте на увазі, я люблю дітей і я за, але хочу, щоб ви потім, ну, були щаслива. Щаслива саме від факту, щоб далі б не було. Я не кажу, що про дитину ви не будете нещаслива, але, ви знаєте, такий вислів мені дуже сподобався, що коли ви народжуєте дитину, жінка, завжди розумійте, що ви її народжуєте для себе. Коли ви так розумієте, що ви це потягнете вперед. І, ну, або разом жити. І що ви думаєте, він до вас проявиться з подарунком, щоб оце загладити, оце все те бодання рогами тут ви ось так ось билися, да? Ну, тут показано. То, і тому, що він ще розуміє, що ви така жінка, як ви, яка може сама собі дозволити, ну якби до неї не підійдеш просто добрий день, як ваші справи? Добрий день, добре, да? І до побачення ви йому скажете. Він якось хоче з подарунком до вас приїхати, або з грошима, або якось якісь ваші справи вирішувати. Знаєте, чому я круто? І він хоче, щоб ви із королеви мечів, і жінки, яка включила своє серце, яка холодна з мечем, ви перетворилися в королеву пентаклів, тобто жінку стабільну, ну, жінку стабільну, надійну щодо відносин з ним. Щоб ви так і стали його дружиною, кажу, як є. Хто так і хоче, ви пам'ятаєте, пишіть «приймаю», пишіть «хочу», бо все, що написано, воно потім здійснюється. А ще краще, якщо пришлете донатик. Тоді взагалі, взагалі це станеться якнайшвидше.
Так, до якої вехи життя, Боже, вас готують вищі сили? Тут, дівчата, що вам кажуть карти? Вам карти кажуть, що оцей вибір, який ви будете робити, це для вас буде як подарунок долі, як золотий пентакль. Тобто це як наче виграти в лотерею. Я оце не зовсім це розумію, чесно кажучи. Можливо, він правда... А чому? Можливо, він правда трансформувався? Чому? А, тому що взаємне кохання. Ні, ну це правда, справді щастя, дівчата. Коли у взаємному коханні золотий пентакль, значить правді, тобто справді таки виходить, що він зміниться. Тому що вам дають взаємне кохання, але як подарунок долі. У вас з ним вже було золоте взаємне кохання, ви зараз до нього з мечем, бо він себе поводив неправильно. А зараз вам знов дають як шанс. А чи треба моїй дівчинці приймати його? Карти кажуть так. Ви отримали перемогу, ви тут, тут не на коні, ви тут, яка рідна зайчику, да, тут вам всі аплодують, і у вас квітка в руках. Я всім бажаю, Боже, я всім бажаю щастя в коханні, але, дівчата, от ви бачите, як подарунок долі йде? Для того, щоб цей подарунок долі прийшов, вам прийшлось стати королевою мечів, да, і рубанути. Я не знаю, тут хто від кого пішов, не так же важливо, але в будь-якому разі тут ви не проситеся, якщо він пішов. Хоча тут королева мечів, тут, скоріш за все, ви його кинули. Можливо, і він, бо вас багато. Знову, до речі, да, відео дивлюсь, у мене якось голова на один бік. Ну, я не знаю чому, наліво, знаєте. Щось наліво мене тягне, мабуть. Для... Серйозно, от мені отак, розумієте, зручно. Я ніколи не помічала, отак мені незручно. Ось так треба. Реально, реально, як же я хочу бути знаменитою, я хочу, а в мене голова на один бік, щось шею не те, буду виясняти. Так ось, да, бо ви з королевою мечів для нього стали. Ви не стали йому писати, дзвонити, ви, ви бачите, ви взагалі якби тут показана жінка, яка має гроші, скоріш за все, цим і займається. Але якщо навіть немає, то цим займається, ну, йде в цей бік. Тому, про що я кажу, що коли в коханні нема щастя, заказуйте амулет на особисте життя. Якщо навіть амулет не заказуєте, сидите в болоті, сидіть, це ваш вибір. В реінкарнацію вірите, ще багато життів буде. Але Там, де погано, треба уходити, треба поговорити з людиною, звісно, дати якийсь строк. Якщо каже людина, що я змінюсь, якщо не змінюється, все, йти. Тоді у вас будуть золоті пентаклі, а не так, що ви терпите і думаєте, він зміниться, боженька мене почує за страждання. За страждання нікому нічого не посилають, крім як по шапці дають. Запам'ятайте це. Це ваш вибір страждати. Нас всіх вчать в першу чергу любити себе. Розумієте? А коли ви нещаслива, то ви себе не любите. Так ось, оце буде у вас золотий пентакль. Так, оце кохання. І цей вибір. І тут він зараз, дівчата, чому не проявляється? Бо він тут щось думає, яким чином до вас проявитися. Дійсно, він же хоче, щоб ви стали королевою пентаклів, да? То якби, ну, тобто прийняли його пропозицію руки і серця, то, звісно, він розуміє, що ви королева мечів, ви можете сказати ні, до побачення. Тому він оце обдумує, як це і все. І тут, ви знаєте, що карти кажуть, у нього дуже багато страхів. Хоч він не пройшов трансформацію, хочу вам запропонувати трійку пентаклів, чому він не рухається, у нього багато страхів. Аркан Луна, причому, ну, він не знає, що у вас відбувається, що у вас уже на думці, що у вас в голові, а на сиди рівненько голову також, що і як. І дивіться, тому, тобто ось тому він і висить, розумієте? Поки ситуація висить, плани ваші я розказала, а далі випадає Верховна Жриця. Тобто все це про вас. Або це карти кажуть про те, що секрет, то, що, те, що далі буде, тому що випала, да, Верховна Жриця. Або, або він, він розуміє, що ви така жінка, от у вас тут стільки енергій, ви така жінка, яка має інтуїцію. Можливо, тут хтось з вас, правда, займається, як і я, таро, або якимись езотеричними науками. І тут ви навіть можете відчувати цей план, що він хоче вам запропонувати. Це також. Окей, ще одну викладу і досить. До якої вехи життя вас готують вищі сили? Дивимось. То дивлюсь, щоб голова була рівненько. Ладно, нехай буде ця пуста карта, хоча я не дивилася. Зараз, вау, дивлюся. Так, тут карти кажуть, що ви вже довго очікуєте цей золотий шанс щодо взаємного особистого кохання. Так.
П'ю вітаміни, подивіться, як волосся відросло. То чи хто хоче, напишіть, я скажу, які вітаміни класні, давно вже пропиваю їх. Так, і ви не переживайте, те, що я оце базікую, мені ніяк, я в потоці, я в потоці все говорю, і потім пам'ятаю, що я вам казала, ви в очікуванні. Але карти кажуть, ви хоч чекаєте, ви знаєте, що ви вже багато чого зробили для цих відносин, для цієї людини, тому тепер його черга робити. Так, поки що, поки що він не придумав, як краще до вас проявитися. Але він хоче з вами оце, він з вами хоче тому е, серйозно поговорити. Він хоче поговорити з вами, тому що він не знає, на що ви налаштовані, які у вас плани. А чому він висить, він каже, тому що ви тут щось могли заблокувати його. У вас якісь обмеження, я не знаю, або просто обмеження у вас щодо спілкування, бачення. Ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або у когось є якісь обмеження, тому ситуація не рухається. І карта мир. Мир каже про те, що ви знаходитесь на відстані один від одного. Це сто відсотків. Бачите, карти не кажуть. Можливо, тому що вам не треба знати, щоб не бути готовою, розумієте? Тому що карти просто кажуть так, ситуацію поглиблюють, але я запитаю тоді так, всі, не будемо, я знаю, що краще це не мучити, да? Карти, коли вони закриваються Верховною Жрицею, то це говорить про те, що що буде далі, нам знати не треба. Щоб не бути готовою до цього. Я запитаю зараз тільки одне, знов, чи відповідь дадуть карти, чи ні, я не знаю, тому що вас багато. Ну, ви будете дев'ять пентаклів. Жінка, яка сама себе може забезпечити. Е- чи буде моя дівчинка щаслива з цим чоловіком, якщо прийме його пропозицію руки і серця? Карти кажуть, кохання, їй треба робити вибір. І чи буде вона щаслива, якщо вона його вибере? Ну, бачите, знов карти, що йому важко, що він згадує про минуле, що ви його наповнювали, а тепер ніхто його не наповнює, що ви для нього сексуальна, ярка, ярка жінка, він вас тут ревнує. Так чи буде вона щаслива з ним, моя дівчинка? Не дадуть відповіді, я відчуваю. Ні, не дають відповіді, я так і знала. Чому? Тому що вас багато. Тут карти кажуть, вам треба зробити вибір. І вибір треба зробити кожній із вас, розумієте? Кожній із вас окремо зробити вибір. Все, от який вибір зробите, так воно і далі буде. Тому що, правда, комусь треба приймати, а комусь, можливо... Окей, дайте пораду моїй дівчинці. У вас розбите серце довгий час. Дайте пораду моїй дівчинці. Буде шанс, кажуть карти.
Хитрість, обман, маніпуляції. Треба, але кохання є. Карти кажуть, що все у вас буде по справедливості. А що саме буде по справедливості? Стабільність, надійність буде. Що ще буде по справедливості? Чоловік із минулого, та знаємо, що буде по справедливості. У вас багато ілюзій, фантазій, все буде не так, як ви бачите. А як буде? Буде, що ви будете, я тут бачу, працювати над відносинами. Так, король пентаклів. Тут навіть трішки не так. Тут навіть кажуть про те, що у вас буде король пентаклів, чоловік, який стабільний, надійний, він зараз, цей чоловік, заробляє гроші. Майте на увазі. Зараз заробляє гроші, буде для вас стабільним і надійним. Так, ви для нього морковочка і шанс. Так, у вас не буде будуватися щось стабільне і надійне, але щодо побудови з ним відносин поступово, це теж правда. Ви не думайте, що це так скочили і все. Треба буде відносини будувати, вибирати вам. Люблю вас, пишіть. Ви мої любі ясочки. Я за вами скучаю, дуже чекаю ваші відгуки, коментарі, підписки, донатики. У мене все нормально в фінансовій сфері, але я хочу смерть. Після аркану смерть все по-іншому. У вас будуть з ним зовсім інші відносини, якщо ви готові. Все погане піде так, і знов Верховна Жриця, все. Далі таємниця. Люблю вас. Все буде Україна.